6 років тому, 1 липня 2019 року, в Україні запровадили ринок електроенергії. Як би ви оцінили той шлях, який пройдений, здобутки, недоліки, може, якісь є? Що вдалося зробити, а що не вдалося з цією, що себе не виправдало? І як далі це все розвивати?
Дивіться, ну, дуже складно це коментувати, тому що навколо закону ринку, навколо імплементації ринку, пам'ятаєте, скільки було баталій, дискусій, там хто тільки не дискутував, не критикував, не хвалив і так далі. Значить, декілька тез, я постараюсь дуже коротко. Алгоритм ринка, той, що введений сьогодні, той, що працює в Україні, це найкраще, що може бути в енергетиці. Чому? Я маю на увазі алгоритм.
Угу.
Изначально сама ідеологія і алгоритм.
Ну, задумка, ідея, так?
Тому що він розроблений почав в Сполучених Штатах дуже багато років тому, тому що там дуже складна структура енергосистеми, і вони вдосконалювали систему взаємовідношень багато років і розробили оцю концепцію. Потім європейці після об'єднання в ЕНСОЄ, то раніше ж ЕНСОЄ не було в Європі, єдина енергосистема, вони оцю систему доробили, вдосконалили, і вони її імплементували в європейських країнах, країнах Європейського Союзу, а потім вони доводили. В чому ця концепція, ідеологія цієї концепції і цього алгоритму? Декілька дуже простих речах. Перша річ, якщо раніше от я в свою каденцію міністром і так далі встановлювали тарифи для населення, для бюджету, на електроенергію, на тепло, на газ, абсолютно суб'єктивно. Працівники Міненерго щось обраховували, ми зупинялись на яких цифрах, от для населення така, для бюджету така вартість і так далі. Йшли до прем'єра, з ним обговорювали, потім до президента. Президент, якби, як правило, він не погоджувався. Ну, були ситуації, коли він вимушений був погодитися, погоджувався, і так встановлювались тарифи. І наступні зміни могли бути через 3 роки, через 4, через 5.
Угу.
І це свідчить про суб'єктивність, суб'єктивність от тарифної політики, суб'єктивність як для, перш за все, для енергетиків, навіть і для споживачів. Ну, не може люди обрахувати, як це, якби навіть при Радянському Союзі, при плановій економіці, все рівно були госплани і так далі, і робили помилки. А в умовах переходного періоду ці тарифи, вони не мали нічого спільного з економічною обґрунтованістю і так далі. Це суб'єктивно. Так от цей алгоритм ринка, він запровадив дві речі. Перше, що ціна формується онлайн, ну, якби на онлайн погодинно навіть, тому що є там ціна на добу наперед, а потім максимум, мінімум, в залежності від попит-пропозиція. От попит-пропозиція, і вони формують цю ціну. Це ж справедливо в умовах ринкової економіки? Да. От там. В тому-то і суть ринкової економіки. Попит, пропозиція, попит, пропозиція, і воно формує <clears throat> цінові параметри, а потім забезпечує в кінцевому необхідний обсяг цих товарів. Якщо є попит, немає пропозиції, ціна росте. Якщо ціна росте, то пропозиції збільшуються, і отак цей маятник, він потім стабілізується. Він коливається, ну, в невеликих таких пределах правильних, таких коридорів. Це перше. Попит, пропозиція і з залежності від основної складової, це вартість палива на світовому ринку. <clears throat> Ну, а там уже пішли нюанси, наперед, далі.
Ну, а там пішли нюанси, там ПСО, а там великі компанії-монополісти.
Да, а далі пішли нюанси. От, дивись, по-перше, це треба дуже складний алгоритм, треба було до нього готуватись, дуже складні програми, ну, там дуже такий, він дуже складний алгоритм, і потрібна дуже складна система обчислювання, оце всього, сучасне програмне забезпечення і так далі.
Угу.
Але ми в переходний період і декілька країн теж це використовували, особливо <clears throat> післясоціалістична, це Польща, коли на першому етапі, що оцей маятник так не коливався, бо ми ж хочемо, щоб він коливався в такому вузькому коридорі, так? Ну, і як, а на початку він може так розогнатися, що його і зупинити не можна буде, що вискочить.
Ну, в межах 10% як.
Тому Держава приймає такі прайс-кепи, от максимальний коридор цін, що вона ціна не може бути вище оцей, тому що споживач не витримує, і нижче цей, тому що енергетики не витримують. А потім уже по досвіду оце все, і потім ці прайскепи, вони якби піднімаються, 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 а потім вже система, вона сама балансує. Потім ПСО, це, наприклад, деякі споживачі, вони не можуть зразу вийти на ринкові ці умови, тому державні компанії, вони компенсують це і так далі. Але це на перший етап повинно було бути, і через якийсь час, там, година, два, там, не година, рік там, чи два, і це все воно відміняється, і ринок працює в своєму класичному варіанті, в класичному алгоритмі.
Ну, у нас вже 6 років, а воно щось ніяк не відміняється.
Але, ну, почекай. По-перше, що у нас було? Ми, на жаль, недостатньо в повному обсязі підготувались до імплементації ринку. У нас були проблеми з програмним забезпеченням, проблеми з структурами, проблеми з кадрами. Ми все пам'ятаємо, не було сформовано НКРЕ, яке повинно приймати багато рішень, уряд то приймав, то не приймав, вибори, Верховна Рада, комітет по енергетиці. В общем, дуже було багато навколо цього проблем, питань таких, якби, загальнодержавних. Ну, я, до речі, спочатку, якби я за ринок, але я сказав, що треба почекати. Я дуже хвилювався, що ми можемо опрокинутися просто. І ми дискредитуємо ідею як такову. Ну, але була ситуація, коли та Верховна Рада прийняла рішення, потім вони злякались, але у них вже не було повноважень голосувати. Ну, так сталося. А нової ще не було.
То якраз вибори мали бути, так?
І, да, вибори, да. І оцей ринок ввели в дію. Знову до честі енергетиків, всіх, хто що працюють, до сьогоднішнього дня ринок працює. Є дуже багато недоліків, є дуже багато проблем, є борги на ринку і так далі, але в цілому ситуація набагато краща, ніж була до введення ринку.
Борги, борги. Тобто, ви, за вашою оцінкою, зараз, через 6 років, ситуація краща, ніж була до 1 липня 2019 року.
Я б сказав. Да. І враховуючи те, що пандемія, Враховуючи те, що війна, війна, війна.
Ну, війна.
І я щось так підозрюю, що якщо не умови ринку сьогодні під час війни, хоча ми іноді кажемо, давайте нам там особливий стан. Ну, у нас же мислення ще те, радянське, треба особливий стан, все треба вручну.
Ну, під час війни це було б логічно все-таки особливий стан.
А хто буде, ну, особливий стан, добре, призначили керівника.
Чи надзвичайний стан там якийсь.
Чи надзвичайний, да. Призначили керівника, там, віце-прем'єра, який керує сам ну, якби, враховуючи його досвід і так далі, приймає рішення. А ми впевнені, що помилок не було б більше, ніж цей. От ми, якщо не було енергоринку. Енергоринок, він все ж таки регулює. Він, бачите, і ДТЕК, а як би суб'єктивне відношення до приватних компаній було б? Так сказати, там от все, значить, вийди геть, розбійник, і все. А ми при ринку не можна сказати, вийди, розбійник. Уже закон, ринок працює. Тут не можу, нема в мене оцінки зараз. От якщо раніше я був більш <clears throat> склонний до такого авторитаризму, там давайте ми завтра. Зараз, аналізуючи ситуацію, не можу сказати, може було б краще. Тому я вважаю, ринок працює, ми все рівно ринок наближає нас до європейських стандартів. Ми ж хочемо в Європу, правильно? Ми ж хочемо в Євросоюз. І чому наші європейські партнери, вони кажуть, що Україна робить все можливе і неможливе. І це підтверджують ці кроки введення ринку під час війни, все рівно, кажуть, вони хочуть ці європейські стандарти, там підвищення напруги і так далі. Навіть в енергетиці при той складній ситуації вони це роблять. Тому вивод такий, вони достойні, вони хочуть, вони будуть, і тому треба Україну приймати в Євросоюз. Я ще через цю призму дивлюсь на цю ситуацію. Я задоволений, в цілому я оцінюю, є моменти, є дуже багато, але в цілому це позитив, і це от треба було робити.
Ну.
Я помилявся в той час, коли я казав, що треба відтермінувати. От я зараз розумію, що я помилявся. Ну, помилки бувають.